EUROCAR-LOGISTICS пропонує вашій увазі нові надходження в місяці березні, а саме штабелер електричний Stihl EGV 14, складський номер 748. Вантажопідйомність 100 на 400, висота підйому штабелера 5 метрів 50 сантиметрів. Штабелер має довжину 1,90 м для вузьких міжстелажних проходів. Дуже малий радіус розвороту, що дозволить легко маневрувати. Також має вільний хід. Рух каретки в межах габаритної висоти штабелера. Габаритна висота 2 метри 31 сантиметр. Висота підйому 5 метрів 50 сантиметрів. Техніка повністю обслужена. Дається піврічна гарантія на штабелер, на батарею. Всю цю техніку і багато іншої ви можете знайти на складі в місті Червоноград або заходьте на наш сайт. В разі виникнення питань телефонуйте на телефон, зазначений внизу оголошення.